Дівчата, знахідка для вашого гардеробу. Костюм від бренду Jean Louis Francoise є в різних розмірах, доступні, написані в описі. Складається комплект з двох одиничок, це йдуть брючки та така шикарна майка топ на широких бретелях. І тут велика перевага саме костюму в його складі, який є повністю натуральним. Він просто неймовірний. 65% котон та 35% льон. Костюм шикарно підходить для літа, щоб його носити влітку, і для ранньої осені. Тому взагалі просто неймовірний, класний, крутий варіант для вашого гардеробу. Ціна за костюмчик 24 євро, довжина штанів просто суперова, саме те, що треба, шикарна резиночка. На талії просто сідають настільки ідеально, що ви закохаєтеся в цей комплект. Інформація ще раз продубльована вся в описі, також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб зробити замовлення. Такі костюмчики доступні від однієї одинички.